Відмовитися від російської мови не може викладачка одного з вишів України у Державному податковому університеті Ірпеня, який пережив російську окупацію, виникнув мовний скандал. На одному з онлайн-занять студентка першого курсу факультету журналістики попросила свою викладачку з філософії Любов Воробйову перейти на українську мову. Інцидент трапився 4 квітня цього року.
Любов Сергіївна, вибачте, будь ласка, ну я перепрошую, розумію, що вам важко, але ви можете, будь ласка, перейти на українську мову?
Так. А то що буде, Саша?
Ну просто якби вже рік повномасштабної війни і трохи неприємно слухати російською.
Я вам разрешаю не приходити до мене на лекцію, і в Мудлі, і в підручниках все подається на українській мові. Будь ласка, можете опановувати там. А коли ми зустрінемося з вами на іспиті, я з вами буду обов'язково розмовляти на російській.
Окрім того, Воробйова зазначила, що не збирається переходити на іншу мову, оскільки вже 35 років викладає філософію російською і їй, мовляв, важко перелаштуватися. Інші студенти підтримали свою однокурсницю і заявили, що викладачка неодноразово проводила лекції російською мовою.
Матеріал у нас в українському університеті і хотіла б слухати його українською мовою.
Ви зараз хіба не на українській слухали, Саша і Олег? Мені інтересно. Ви не на українській слухали? Всі зараз.
Але ж до цього ви нам розказували матеріал російською.
До цього, до чого?
До того, як я подала руку і
До того, як
Любов Сергіївна Воробйова – докторка філософських наук, професорка кафедри соціальної філософії та управління. У Державному податковому університеті читає курси «Філософія» та «Філософія права». ВО ректора Дмитро Серебрянський зауважив, що війна змусила викладачку виїхати за кордон. Наразі її відсторонили від роботи. Керівництво вишу почало службове розслідування.
Викладати в стінах університету всі дисципліни і спілкування виключно українською мовою. Виключно. Ми запустили службове розслідування по цій викладачці. За результатами службового розслідування ми відсторонили викладачку від можливості виконання обов'язків. І далі, за результатами цього службового розслідування, будуть вжити кардинальні і радикальні заходи по відношенню до такого викладача.
До слова, університет, в якому стався мовний скандал, зазнав руйнувань під час наступу російської армії на Київщину. Після деокупації Ірпеня університет поступово відновлюють.